В нашій Стрийській громаді вже близько півроку діє унікальна освітянська програма, яка носить назву «Лідер в мені». Реалізацію цієї програми до нас запропонувала провести така компанія, яка називається Franklin Covey Education Ukraine. Її до нас привів благодійний фонд «Інтелект нації». Нам сподобалася ця ініціатива, і на базі гімназії імені митрополита Андрея Шептицького ми її почали реалізацію. Для цього, звісно, треба було мати тренерів, фахових, сертифікованих. Вони були сертифіковані з чотирьох викладачів гімназії. І ці викладачі підібрали порядка ста двадцяти діточок у гімназії, які проходять навчання по цій програмі. Серед тих діточок є близько п'ятдесяти діточок з соціальної категорії, фінансування яких здійснюється з допомогою наших меценатів, підприємців, а саме компаній Діскавері, Леоні та Укрпол. Що собою являє ця програма? Вона дозволяє дитині формувати в себе лідерські якості. Ну, насамперед, дитина має сфокусуватися на позитиві, дитина повинна е, подолати свої хибні звички, е, дитина повинна боротися в стресових ситуаціях, ну і тим самим формувати свої вже особистісні цінності, як маленький українець, як дитинка, яка стане майбутнім інтелектом нашої нації. Ця програма реалізується в Стрию, як в місті, яке не є великим. Це перший районний місто районного значення, де ця програма втілюється. До сьогоднішнього дня вона втілювалася у великих містах як України і по цілому світу. Тому я вдячний нашим педагогам, вдячний благодійному фонду і Френклін Кові за те, що ми Стрий в цьому плані теж в числі перших презентуємо. Закликаю всіх інших підприємців нашого міста долучатися до цієї програми, щоб ми збільшували коло охоплених наших діточок, оскільки ці діти – це майбутнє нашої України, і на плечі яких впаде відбудова України після війни. І це мають бути високоінтелектуальні, освічені, молоді люди.